Ми знаходимося у тепличному комплексі Подільське. Вирощування ранньої капусти. Сьогодні двадцяте лютого. Посів капусти був чотирнадцятого лютого. Поставили в три етажа касети, накрили плівкою, підтримували температуру двадцять три двадцять п'ять. Вчора дев'ятнадцятого касети розклали. Ось який вигляд має капуста на шостий день після висівки в касети. Подвійний шар плівки, отоплення повітряне. Ось тут вже прохладніше. Ось тут такі клапани, тепліше, холодніше. Так, що по розсаді? Превикур ще не проливався. Наступний полив, коли просохне торф в комірках, ми зробимо пролив превикуром на тонну води півтори літри превикура. Коли почне прокльовувати, точніше, коли проклюнеться е, перші справжні листки, почнемо вносити добрива та радіфарм. Так, що ще? Теплиця десять на п'ятдесят, касета сто двадцять шість, торф Джіфі. Так, по температурних режимах. Температурний режим зараз потрібно підтримувати вночі десять градусів, вісім, вдень чотирнадцять, для того, щоб не було ось такого витягування з семидольного колінця. Ось різниця. Це зловила касета високу температуру. Вона, вона стояла при накритті сама верхня. Торф не має ніякого постороннього запаху. На даний час все нормально. <clears throat> Ось так виглядає розсада. В наступних відео зніму вам всю технологію посіву. Хочу вам зняти технологію посадки розсади в ґрунт, натягування плівки, як правильно лайфлет ставити, капельну плівку, капельну стрічку, все вам засніму і покажу у наступних відео.